Прошу.
Вітання всім! Це Веселий нотний стан, програма, в якій співають діти.
Ми створюємо ці концерти з вдячністю нашим воїнам за захист нашого дитинства та можливості співати.
А співати українські діти ой як люблять! І що особливо приємно, багато співають народні пісні в обробках, по-сучасному, але з великою радістю.
Ой, на горі два дубки, на сцені Євангеліна Курілець.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляю хоч би з ким. А я в батька один син, один син, погуляю хоч би з ким. А я донька мамчина, А я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
А ти знаєш, що наші друзі-колеги з студії «Ліра» квартетний формат теж співають народні пісні?
Так, знаю, чув колядки у їх виконанні.
Але не тільки, коли вони були лише трішечки старші за нас, то вони співали ще й інші пісні, наприклад, «Ой на гори», яку багато глядачів знають як пісню з мультфільму «Жив був пес».
Знають з перших нот.
Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів, ой там сиділа пара голубів, вони сиділи, парувалися, сизими крильми обіймалися, сизими крильми обіймалися. Десь взявся стрілець
У програмі «Спробуй наживо» теж звучать українські народні пісні. Їх співають і великі, і малі учасники.
Ну так, Настя Уханська вже доволі доросла, але ми все ж вирішили включити її в цей концерт. Адже вона співає пісню «Ой у гаю».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою.
Але ж гарно, правда?
Гарно. Я ще б багато українських народних пісень включив до цієї програми.
Але ж наші маленькі концерти зазвичай складаються із 5 номерів. О! Я знайшла вихід. Даринка Луцька співає одразу кілька в одній. Такий собі віночок.
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чорнявого Степанка.
Чорнявого Богданка. Шидірі-дана, шидірі-дана, шидірі-дана. Шидірі-дана, шидірі-дана, шидірі-дана. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 коби мати не знала, не знала, не знала, коби мати не знала, не знала, не знала. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Розповідали мені наші старші колеги, що є гарна традиція. У завершенні концерту звучить пісня у виконанні гурту. Давай і ми так зробимо.
Без питань співає квартет Б'ютіс, а ми прощаємося. До нових зустрічей.
До побачення!
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Скажеш ти, що я чарівна вишня, Я троянди в коси заплету. Скажеш ти, що я чарівна вишня. Я троянди в коси заплету. Встану рано вранці до схід сонця, ще й нарву трояндів запашних. Що є краще за дівочі коси, ще й троянди вплетені у них. Що є краще за дівочі коси, ще й троянди вплетені у них. Кажуть всі дівчата однакові, а в твоєму серці я одна. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала.